А зараз на перший план висуваються шість найбільш досвідчених військовослужбовців батальйону. Вони виконують найцікавіші та найскладніші елементи з карабіном. Ці елементи опрацьовані офіцерами та військовослужбовцями за контрактом, які мають багаж знань та досвід у роботі зі зброєю. Найкращі з них – це молодший лейтенант Артем Гнатюк, старший сержант Олександр Дужій, сержант Андрій Магаляк, старший солдат Максим Лемак, старший солдат Михайло Нестеров, солдат Дмитро Щур. Для виконання строєвого елементу доміно, в якому демонструється одноманітність, швидкість та вправність у володінні карабіном. Висока злагодженість та майстерність досягаються довгими годинами праці на строєвому плацу.
Національної гвардії України!